Для учбово-навчально-тренувального центру «Льодограй», який є соціальним проектом оператора державних лотерей МСЛ, це літо виявилося дуже спекотним. Гостей, які приїздили на тренувальні збори, була велика кількість. Всі хокейні команди та фігуристи вже знають, де найкраще їм тренуватися. Звичайно ж, на льодовій арені «Льодограй». Всі як один кажуть: літні збори ми проводимо на льодовій арені «Льодограй». Так, усього за це літо учбово-навчальний тренувальний центр «Льодограй» гостинно прийняв 6 хокейних команд. Це команди: хокейна команда «Крижинка 2004», місто Київ, хокейна команда під керівництвом Василевського Олександра з Києва, хокейна команда «Беркут», також Київ, хокейна команда «Льдінка 4», місто Київ, хокейна команда «Дженералс», місто Київ і хокейна команда «Київ», місто Київ. І 4 команди з фігурного катання. Це фігуристи під керівництвом тренера Ольги Хроми, місто Київ, фігуристи під керівництвом Марії Тумановської, також з Києва, фігуристи під керівництвом Олександра Сосненка, місто Київ, і фігуристи під керівництвом Олени Бойко, Об'єднані Арабські Емірати, місто Дубаї. Всі залишилися дуже задоволені і умовами, і якістю льоду, гостинністю, відношенням персоналу. Так, тренер хокейного клубу «Льдінка-4» Євген Аліпов, котрий вже у нас бував у ролі головного тренера юніорської збірної хокейної команди перед чемпіонатом світу з хокею, сказав:
Прекрасный лагерь спортивный. Поэтому нам очень нравится здесь. И какая-то такая аура хорошая, что когда здесь проходишь сборы, после этого, как правило, положительный результат. Наша сборная юниорская Ю-18 участвовали на чемпионате мира в Италии в Асьяго и заняли там третье место.
А, наприклад, батько гравця з хокейного клубу «Беркут». До речі, вони триразові чемпіони України, виграли у чемпіонаті в Білорусі, який є і головою батьківського комітету Сушко Володимир Георгійович, каже:
Сама арена нас задовольняє повністю. Всі наші просьби виконуються. І коли ми грали збірною України, да, ну, їх так підтримували, що син мені говорив, да, папа, можна, щоб наша домашня арена була Богуслав, тому що ми тут, ну, у нас в Києві так не підтримують, як в Богуславі. Вони, ну, бачите, вони півтора місяця, один рік приїхали, цей раз їх зустрічали вже точно, як вроді вони богуславські діти. Тому їм тут дуже подобається.
А що казати за фігуристів, які приїхали аж з-за океану, подолали такий шлях, щоб тренуватися саме у нас? Це є великим показником того, що ми йдемо по вірному шляху до свого розвитку і, можливо, льодова арена «Льодограй» дуже скоро стане відомою на весь світ, і ми будемо проводити чемпіонати світу з хокею або з фігурного катання саме у нас, адже ми найкращі.